Наближається Пасха. Вона вже 31 числа. Нагадаю, що Пасха – це не народні традиції, не зайчики, не яйця і інші звичні атрибути, які є плодом фантазії. Це найперша історія, яка починається в книзі «Вихід Старого Завіту», має свій апогей в Новому Завіті та продовжується навіть зараз. Тобто Пасха – це те, що Бог називає Пасхою, а не людські намагання просто гарно провести час, оточивши себе супутніми атрибутами. Щоб згадати саму основу Пасхи, розглянемо, з чого все починалось. Єврейський народ, рятуючись від голоду, який був в їх землі, оселяється в Єгипті. З часом євреї опиняються в рабстві, яке згодом набуває жахливих форм геноциду. Євреї виснажені рабською працею, та аби пригнітити їх ще більше, вбивають всіх хлопчиків-немовлят. Та ось через Мойсея Бог звертається до фараону: «Відпусти народ мій». Звісно ж, фараон не бажає відпускати рабів, за що Єгипет зазнає 10 кар. Після останньої кари єгиптяни в жаху буквально виганяють євреїв зі своєї землі. Але перед цим, аби зберегтися, євреї мали зробити дещо дивне – взяти до своєї оселі ягня, заколоти, помазати його кров'ю одвірки, спекти на вогні та повністю з'їсти. Після цього швидко вийти з Єгипту та прямувати до гори, як вказав Господь, щоб там відправити службу. Слово «Пасха» – це древньоєврейське слово «Песах» і перекладається як «пройшов повз». Тобто ангел-згубник проходив повз двері євреїв, на одвірках яких Бачив кров ягняти. Фараон женеться за євреями, які вийшли з Єгипту, але зазнає поразки від Бога. Здавалося б, євреї звільнені. Та дійшовши до обітованої землі, вони починають ремствувати, згадувати Єгипет, із-за чого вимушені 40 років мандрувати по пустелі, поки не помре старше покоління, що плаче за, так би мовити, добрим Єгиптом. І після цього євреї вже готові входити до обітованої землі. Прийшов час Нового Завіту, і Бог показує, що події минулої Пасхи є певним прообразом істинної Пасхи. Проводяться паралелі, що сатана як ангел-згубник вже не має влади над тими, хто приймає жертву Ісуса Христа за наші гріхи. А Син Божий і є тим ягням, який постраждав замість нас. Дається навіть визначення, якщо процитувати з Нового Завіту, наша Пасха Христос за нас у жертву принесений. Оце Боже розуміння Пасхи. Примітно, що Христос під час свого земного життя багато в чому повторив історію народа Божого. Навіть окремі місця Писання відносять як до Ізраїлю, так і до Ісуса. Наприклад, як ви теж бачите на екрані, як Ізраїль був хлопцем, я його покохав, і з Єгипту покликав я сина свого. Євангеліст Матвій повторює ці слова про Ізраїль, але відносить їх вже до Христа, наступне місце. І він там зоставався аж до смерти Іродової, щоб збулося сказане від Господа пророкам, який провіщає: «Із Єгипту покликав я сина свого». Та й саме перебування Ісуса в Єгипті як порятунок від винищення було подібне до спасіння Ізраїлю від голодної смерті шляхом переселення до Єгипту. А винищення єврейських немовлят в Єгипті перегукується з вбивством єврейських немовлят у Віфлеємі, ціллю якого було намагання вбити народженого Месію. В свою чергу, 40-річна мандрівка народу Божого в пустелі відображена 40-денним спокушанням в пустелі Сина Божого. Щодо пустелі ще написано, що як Мойсей підніс змія в пустині, так мусить піднесений бути і Син людський, щоб кожен, хто вірує в нього, мав вічне життя.
Можна знайти і інші аналогії служіння Христа та історії Ізраїлю, тільки Спаситель пройшов цей шлях бездоганно, досконало виконавши Божу волю. А зараз вже буде цікавіше. Події, подібні до пасхальних, повторювалися неодноразово. Зокрема, вони повторюються і в історії України. Поневолення України, як і свого часу євреїв в Єгипті, було в першу чергу духовно. Євреї в Єгипті не мали змоги повноцінно шанувати Бога Ізраїлю та перебували в системі поклоніння єгипетським лжебогам. Українці з іншими поневоленими народами проживали в атеїстичній імперії зла, де викорінювалась будь-яка думка щодо існування Бога. Навіть більше скажу, православ'я часів царської Росії мало той же дух, що і сьогоднішня РПЦ, та було прислужницею імперських амбіцій Росії і винищувалась будь-яка інша думка. Деякі методи, які використовував фараон, активно використовувались і в СРСР свого часу, та й зараз в Росії. Один з методів – монополія на виховання дітей у дусі пануючої імперії. Зараз я ще одне місце процитую. І повернено Мойсея та Аарона до фараона, а він їм сказав: «Ідіть служіть Господові Богові вашому. Хто та хто піде?» І відповів Мойсей: «Ми підемо з молоддю нашою та з старшими нашими, з синами нашими та з дочками нашими, з дрібною нашою худобою та з великою нашою худобою підемо, бо в нас свято Господнє». А він відказав: «Хай буде так, Господь із вами, як я відпущу вас і дітей ваших. Та глядіть, бо щось лихе перед вами, тож хай ідуть самі чоловіки та й служать Господові, бо того ви бажаєте, і вигнано їх від лиця фараонового». Цікаво, що один з термінів ув'язнення тодішнього пастора нашої церкви був за релігійне виховання дітей, власних дітей. Тепер згадуємо сьогодення. Десятки тисяч депортованих українських дітей. Негайне перевиховання українських дітей, які опинилися на окупованих територіях чи депортовані. Бо ж ці діти – це майбутній ресурс для них, щоб кинути у вогонь наступних загарбницьких війн. Ще один метод фараона – переслідування та спроба повернути тих, хто пішов від них. Ще процитую одне місце.
І повідомлено царя Єгипетського, що втік той народ. І змінилося серце фараона та рабів його до того народу, і сказали вони: що це ми зробили, що відпустили Ізраїля від роботи нам? І запріг він свою колесницю, і забрав народ свій з собою. І взяв він 600 добірних колісниць, і всі колісниці Єгипту, і трійкових над усіма ними. І він погнався за Ізраїлевими синами, але Ізраїлеві сини виходили сильною рукою, і гналися єгиптяни за ними, уся кіннота, колесниці фараонові і комонники його та військо його, і догнали їх. Сатана не мириться з втратами. Він прагне всіма шляхами повернути тих, хто раніше належав та служив йому. Росія, як ми знаємо, також не мириться з тими країнами, які утворилися в результаті розпаду СРСР та які не стали частиною Росії. До всіх вона має територіальні претензії, намагається, якщо не повернути воєнним шляхом, та хоча б дестабілізувати. Не виходить досягти результату, навіть знищити. Тому ціна свободи – це постійне пильнування і захист своєї свободи. Після розпаду СРСР, коли зникла, точніше послабла атеїстична хватка, багато людей навернулися до віри в Бога. Це серед християн називається пробудженням. Якщо навіть не відвідування церкви, так хоча б велика зацікавленість духовними питаннями змінила вороже ставлення до віри. Ми пам'ятаємо ті часи. Але Україна, зробивши перші важливі кроки, зіштовхнулася з величезними викликами. Економічна та політична криза, злидні обрушилися на переважну більшість людей. І ці випробування, звісно ж, не всі люди пройшли як слід. Почалась ностальгія по часах Радянського Союзу. Відразу згадуємо перебування євреїв в пустелі, туга за єгипетськими продуктами, які, як їм здавалося вже, вони отримували дарма. Стабільність, хоча і рабська, вважалася вже більш бажаною, ніж жорсткі умови пустелі. Постійні ремствування проти Мойсея та Аарона, і тільки завдяки ласці Божій їх не забили камінням. Спроби поставити собі вождів, які б повернули їх до Єгипту.
Це все спостерігаємо, на жаль, і в історії вже вільної України. Згадки про ковбасу за пару рублів, нібито безкоштовне житло, безкоштовне, так би мовити, лікування, навчання. Все це живе вже десятиліттями в згадках нашого народу. Бажання розмовляти мовою Єгипту, мати з ним тісні стосунки. Свого часу Господь, який бачив нездатність євреїв увійти в обіцяну землю, був змушений піти на радикальні міри, залишити євреїв у пустелі, доколі не помре все доросле населення, яке виросло в Єгипті та всім серцем жадало повернутися. Так і сталося, після чого вже нове покоління євреїв увійшло в обітовану землю. Євреям знадобилося на це 40 років. У нас ще 40 років в вільній Україні не виповнилося, і чи потрібен буде саме такий час, поки не знаємо. Як євреям потрібна була довга, так би мовити, деєгиптизація, так і у нас триває декомунізація та дерусифікація. Зникли вже пам'ятники Леніну, все менше залишається старих радянських назв. Певною такою пуповиною зв'язком з безбожним минулим зараз є і російська мова. На жаль, вона активно використовується як зброя країни-агресора. Зі свого боку, російська влада та російські окупанти докладають усі зусилля, щоб української мови не було чути від погроз до ув'язнення. А громадяни України, які принципово залишаються російськомовними, продовжують дивитися російський контент, який приправлений антиукраїнською пропагандою та ідеями руського миру. Ще таким певним індикатором зв'язку українців з темним минулим частини Російської імперії є ставлення до російських класиків. Пристрасті щодо пам'ятників деяким з них не вщухають. Спочатку я торкнуся Олександра Пушкіна. Ще за життя про нього склалася репутація найбільшого національного російського поета. Можна згадати його блюзнірську поему «Гавриліада», де поет свої хворі сексуальні мрії втілює в Діву Марію, яку нібито домагалися відразу і Архангел Гавриїл, і Сатана, і Бог, і яких Марія в Гавриліаді задовільнила в один день.
Жахливо. До честі імператора Ніколая І він був обурений цією поемою, з-за чого у Пушкіна були серйозні проблеми. Нагадаю, що Пушкін – потужний символ руського міра. В Росії навіть запровадили спеціальну нагороду – медаль Пушкіна, якою відзначають активних апологетів руського міра в сусідніх країнах. Бо ж його поезія з ідеологією імперськості. Але зараз про інше. В життя Пушкіна я звернув увагу, що були 27 дуелей, 21 з яких з ініціативи Пушкіна. Причини цих дуелей – це яскрава характеристика способу життя та принципів поета. Ось лише деякі з них я виписав. 1819 рік. Пушкін викликав на дуель майора Денисевича. Причина – Пушкін зухвало поводився в театрі, кричав на артистів, і Денисевич зробив йому зауваження. 1820 рік. Пушкін викликав на дуель Федора Орлова і Олексія Алексеєва. Причина – Орлов і Олексеєв зробили Пушкіну зауваження за те, що той намагався в п'яному вигляді грати в більярд і заважав оточуючим. 1822 рік. Пушкін викликав на дуель молдавського вельможу Тодора Балша, господаря будинку, де він гостював в Молдавії. Причина. Пушкіну недостатньо чемно відповіла на якесь питання дружина Балша Марія. 1822 рік. Пушкін викликає на дуель бессарабського поміщика Скарла Прункло. Причина. Той був секундантом на дуелі, де Пушкін був так само секундантом, і вони не домовилися про правила дуелі. 1822 рік. Пушкіна викликав на дуель кишинівський олігарх Інглезі. Причина. Олександр домагався його дружини. Подивіться, зробили зауваження – дуель. Не надали свою дружину для інтимного користування – дуель. І яким моральним засадам може навчити така людина? Далі. Михайло Лермонтов. Ще дещо про цього поета. Є деякі твори, які не були опубліковані, але широко відомі тоді та не забуті й зараз. Якщо ви знаєте, є така поема «Уланша» в історико-культурному побуті з юнкерських поем. Використовувалась в військових чоловічих навчальних закладах і розповсюджувалася в письмовій формі. Вірш Уланша був улюбленим серед юнкерів. Я зараз зачитаю, що про нього пише українська Вікіпедія.
У ранній період творчості Лермонтов, коли він був юнкером, написав брутальну поему «Уланша». Там він описав групове зґвалтування дівчини своїми колегами зі служби. Але те, що пише українська Вікіпедія, це ще м'яко сказано. Історія та описаний порядок зґвалтування просто жахають. Цитувати такі відверті вирази та лихослів'я не варто. Ви зараз бачите рукопис цієї поеми. Гвалтували в цій поемі до полусмерті. Та в кінці та дівчина вже знаходиться в такому стані, що її впізнати може тільки одна людина, один з гвалтівників Лафа, який каже їй «Мір праху твоєму». Оце і є російський гуманізм. Поему Уланша можна назвати біографічною. Це звичне життя російських військових середини 19 століття. Вбивства, гвалтування. Приблизно те ж, що відбувається і зараз. А Лафа, головний діючий персонаж поеми та організатор зґвалтування, товариш Лермонтова по Московському університету та школі юнкерів у Петербурзі Микола Іванович Поліванов, від якого Лермонтов взагалі не мав таємниць, настільки близькими вони були друзями. Поема, як і те, що росіяни робили в Бучі та інших місцях, жахає. Але дивіться, як цю поему оцінюють російські джерела. Я спеціально подивився, що ж про цю поему вони пишуть, росіяни. Цитую. В поэтической характеристике Лафы в Уланше автор соединяет черты причудливого комизма и несомненное дружелюбие. Пушкін та Лермонтов більш давні історичні постаті. Та скажу, як зараз деякі українські воїни, які бували на нулі, як вони відносяться до творчості Висоцького. Вони ненавидять його, бо рашисти можуть вмикати його пісні на всю гучність під час своїх штурмів українських воїнів. Є сфери життя, де українці вже відійшли від російського, розірвавши зв'язок з, так би мовити, духовним Єгиптом. Але є й те, де українці, на жаль, програють. На жаль, під час війни значно більшає використання, так би мовити, мови орків. Ця мова, я не кажу зараз про російську мову, я кажу про матюки. В першу чергу серед дітей, молоді.
Виходить, що можна всіма силами протистояти наступу руського міра і в той же час все більше надавати у своєму житті лихослів'ю. Отож, мандрівка українців пустелею триває. Багато хто гине в дорозі внаслідок невірного ставлення дій. Від кожного буде залежати, скільки ще в наших серцях вмиратиме духовний безбожний Єгипет, та коли ми будемо готові до нового життя. Тож наближаємось до Господа, від якого захист, допомога та перемога. Тільки разом з ним дійсно світле життя, нове життя. Але без нього, навіть якщо і переможемо у цій війні, то чи не втратимо людське, християнське, цінне. Тож разом до перемоги, яка дає дійсну свободу. Разом один з одним та з Богом. Амінь.